Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко і це «Щоденник капіталіста». В останні декілька днів весь світ обговорює злитий у ЗМІ мирний план двадцять вісім пунктів. Це, мабуть, російська позиція цього мирного плану, якісь там драфт-версія, яка була злита американцям, її переклали з російської на англійську і потім представили вже українській стороні як такі собі рамкові, рамкові домовленості і, мовляв, от по цих пунктах давайте тепер пройдемося. І це так чи інакше і буде оця мирна угода, на яку будуть спонукати Україну. Звичайно, що олії в полум'я додало так само дещо дивна реакція Зеленського, де він вже починає там дещо натякати або готувати народ до того, що доведеться щось підписати. Реакція українського народу, звичайно, типова – це зрада. От, але все одно давайте розбиратися, тому що ну, деякі пункти там дуже цікаві. Взагалі, ви знаєте, якось там одразу відмітати всі ці плани. Мені здається, що не треба. Треба, як завжди, починати довго і нудно домовлятися і, зрештою, все одно нічого не підписувати. Ну, знаєте, є в німецькій корпоративній мові така, таке прислів'я, мовляв, там, wenn man nicht mehr weiter weiß, bilde einen Arbeitskreis. Тобто, якщо перекладати літературне на українську, це щось на кшталт: якщо не знаєш, що далі зробити, створи чергову робочу групу. Ну, я думаю, що тут от треба робити те саме, тобто створити робочу групу, почати обговорювати її з західними партнерами, дуже довго і багато зустрічатися, намагатися там трактувати кожний пункт цього плану якось по-своєму, висувати якісь альтернативні пропозиції, вимоги, тягнути час, ну і подивимось, що буде далі. Тобто, звичайно, що таке, як зараз, підписувати не, не можна і не треба. Ось, і Зеленський теж це чудово розуміє, тому і не буде, мабуть, скоріш за все, все це підписувати, будемо на це сподіватися. Але говорити про це все одно треба, тому що навіть там вже є багато цікавих пунктів, тобто вже ми дещо бачимо, як російська позиція починає, ну, дещо більш корелювати, корелювати з реальністю, тобто вже нема там вимог про денацифікацію, там, про демілітаризацію, тобто всі ці от пафосні якісь літературні вимоги, вони кудись відійшли у минуле і вже починають так дещо, знаєте, говорити більш-менш кращою мовою, але, звичайно, що все одно, ну, це про тут, тут нема про що розмовляти саме в такій редакції цього плану. І, звичайно, що це можна брати там за основу для обговорення чогось, от, але станом на зараз, ну, це все несерйозно. Тим не менше, навіть тут ми вже не бачимо таких, от, наприклад, вимог там про обмеження армії. Пам'ятаєте, там в перших планах там обмежували і кількість літаків, і кількість танків. Тут вже цього всього нема. І, наприклад, ну, от мені дуже сподобався пункт номер шість про обмеженості, обмеження чисельності Збройних сил України у шістсот тисяч військових. І це, до речі, дуже гарний пункт, як мені здається, тому що, слухайте, а що таке військ... Збройні сили України? Ну, наприклад, там вся Нацгвардія, це ж формально це Міністерство внутрішніх справ.
Або, наприклад, якісь там спецпідрозділи Ес Бе У, які літають на Росію. Це ж теж не Збройні сили України формально. Це Ес Бе У. Або, наприклад, ну, в рамках того, як потім намахати росіян на цьому пункті, можна буде створити якусь нову, якусь окрему структуру, наприклад, якусь там антитерористичне бюро України, і передати в це бюро, наприклад, всі далекобійні дрони. От. І от якось розумієте, да? Тобто можна, в принципі, якось виходити з кожного з цього пункту дуже креативно, і це розуміють, звичайно, що так само і росіяни, але ну, все одно бачимо, що вже дещо більш реальні вимоги, тобто ніхто не намагається обмежити кількість танків, а намагається всього лише обмежити там кількість військових до шістсот тисяч. Ну, що ж, поступово російська позиція починає все-таки повертатися в реальність. Але от ви знаєте, мене дуже, деякі пункти мене дуже так, ну, ти їх читаєш і ти починаєш, як східноєвропейська людина, посміхатися, тому що ти розумієш, де тебе хочуть намахати і як ти будеш намагатися так само намахувати свого контрагента. Скажімо так, ну от, наприклад, пункт десятий про гарантії США. Там окремо чомусь згадали, що якщо Україна безпричинно завдасть ракетного удару по Москві або Санкт-Петербургу, то гарантії стають недійсними. Ну, зрозуміло, що кожен українець одразу зрозумів, про що мова, значить, росіяни вже готують як, спробу вийти з цього пункту, тобто, значить, будуть, зроблять там якийсь теракт біля дитячого садка в Москві, і потім будуть з цим носитися і вимагати скасування американських гарантій. От, тобто, ну, ми вже бачимо, в принципі, я ж кажу, як росіяни будуть все це використовувати. Кожна людина в Східній Європі, яка вміє читати поміж рядками, вона все це чудово розуміє. Я думаю, що так само це будуть розуміти і росіяни, і так само це розуміють і американці, от, але так чи інакше, от якийсь такий пункт вони пропхали. Але, слухайте, а як взагалі цей от пункт саме в такій трактовці потрапив в цей документ? Тому що, ну дивіться, а чому тільки ці два міста? Це значить, що все-таки десь в кулуарах якісь розмови велись про те, що там Україна все-таки не повинна наносити удари по російських містах, там, а саме по цих двох містах. Ну, як українець, я трактую це, в принципі, дуже просто. Це значить, що на всі інші, по всіх інших російських містах удари наносити можна. І тут великий привіт там, мешканцям Курська, Брянська, Воронежа, я не знаю, там якогось Ростова і всіх інших міст. Тобто, в принципі, це меседж якраз до них. Тобто Україна має повне право, навіть згідно цих документів, спокійно собі наносити удари по цих російських містах, і Україні за це нічого не буде. Навіть американські гарантії після цього залишаться.
І тому, ви знаєте, якби в Україні була своя машина пропаганди, а не тільки купа е, якихось там навколо політичних телеграм-каналів, то якраз би цей пункт можна було дуже гарно перекласти на російську мову, протрактувати саме з такої позиції, що, мовляв, США дозволяють Україні наносити удари по всіх російських містах, окрім Москви та Пітера. Тобто всі росіяни, які не живуть в Москві та Пітері, це росіяни такого собі другого сорту, і українці спокійно можуть їх вбивати ракетами, дронами, чим завгодно. Їм це дозволяють. От десь з такої позиції, з такої позиції зради, російської зради, саме так це треба, можливо, розповсюджувати в російських ЗМІ, там, я не знаю, створювати ці ж такі сітки ботів і намагатися там десь в форумах Пензи, Саратова чи якогось там Саранська доносити до росіян таку зраду. Тому, в принципі, пункт, цей пункт, ну, дуже хороший і, в принципі, знаєте, от в українській владі зараз велика кількість медійників чи колишніх медійників, які якраз нам розказують про те, що вони вміють, значить, створювати там якось новини, що вони там знають, як працювати з публікою, вони вміють грати в пропаганду. Ну, якось я цього не бачу, тому що от якраз цей пункт, от саме в такій проукраїнській трактовці, я поки що в російських е, там коментарях не бачив, і це дуже погано. А як на мене, то якраз треба дійсно, ну, знаєте, як це буває в ЗМІ. Ви, наприклад, починаєте давати коментарі е, з неназваних джерел. Ну і тут починається, знаєте, така трактовка, що, мовляв, там неназвані джерела в адміністрації президента підтвердили вимогу росіян або там побажання росіян, щоб українці не наносили удари саме по цих двох містах. От, і, і українці там якось з розумінням підійшли до цієї позиції, тому вони можуть бити по всіх інших містах. Потім якісь неназвані джерела в Генштабі так само там могли б сказати, що на якихось там перемовинах росіяни висловлювали таку позицію, і це дійсно їхнє побажання. Потім все це перекладається там на англійську мову, і потім рано чи пізно це опиняється як такий собі коментар з неназваних джерел вже в Washington Post, в New York Times і тому подібне. Потім це все, звичайно, повертається саме в російський інтернет, як перекладені новини з західних ЗМІ, і тут же росіяни читають, власне, про те, що, виявляється, Trump дозволив українцям вбивати росіян у всіх містах, окрім Москви та Пітера. Привіт мешканцям Саратова, Саранська, там, Пермі і що у них там ще є. Ну от саме так треба плюс працювати з цією російською публікою, саме так треба створювати зраду так само і серед росіян. Я сподіваюся, що хтось до цього дослухається в команді Зеленського. Ну і, в принципі, кожен з нас навіть від себе може дійсно взяти і протрактувати цей пункт саме отак. Тому що ж, руки в української армії розв'язані, навіть згідно цього пункту можна спокійно бити по Росії, ну, окрім двох міст. Ну що ж, тоді хай палає все навколо Москви та Пітера.
З вами був Щоденник Капіталіста. Не переймайтесь, якась угода, можливо, колись і буде підписана, а ці двадцять вісім пунктів – це всього лише переговорна позиція, зафіксована там десь на якихось перемовинах. Як воно буде насправді, ми побачимо в наступні тижні, місяці або навіть роки, а поки що нічого не ясно. Тому просто чекаємо, віримо в Зе Се У і спробуємо роз-, спробуємо розганяти зраду поміж росіян.